Я хочу побажати прожити ще стільки ж років.
Багато років.
Ще 100 років, ще 100 років, та ще 100 років.
Ні, щоб вона дожила до 1000 років.
Любові.
Любові.
Тепла.
Єдності.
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 Збагачення.
Розвитку.
Процвітання.
Благополуччя.
Щоб вона процвітала і возростала.
Процвітання і багато людей.
Щоб через неї більше людей дізналось про Господа.
Більше спасених людей.
Щоб багато людей приходило і вірили в Ісуса.
Цей дім молитви наповнився новими прихожанами.
Хай Бог благословить обільно.
Примноження. Духовного процвітання.
Духовного росту.
Духовного зростання.
Керівництва Духом Святим.
Збагачуватись Духом Святим.
Багато свідчень і чудес.
Гарних служителів на ниві Божій.
Багато благословенних діточок.
Мирного неба.
Чистого мирного неба.
Сюди ракету не попала. Ну, щоб було все нормально. Чтобы она не боялась, чтобы сюда не прилетали ракеты. Чтобы никогда не было здесь вибухів.
Щоб було все добре.
Радості.
Стабільності. Натхнення і всього самого хорошого.
Бажаю церкві Віфанія Божих благословень.
Чтобы тут много тортов было. Аминь.